Почти как в Америке, что, поляны такие.
Ну, такі широкі, зелень.
Ну.
І ззаді, знаєте, що це ззаді? Це наш замок. Це ми там живемо, ми вам не признавалися, що ми так прості, а ми...
<laughs> Мы простые.
<laughs> ми, а я королева, да?
Мгм.
А ми королі. Симпатично.
Погода симпатичная.
Ну, така.
Но немножко парит уже, будет дождь.
Угу.
Вчера лучше было.
І тихо, і нема дуже сонця.
Все поразъехались.
Ну.
Сегодня уже не выходной. Вчера у нас был выходной в Германии. Много немцев было.
А ми завтра ми ще залишаємось. Ще.
Пойдем дальше.
Так, це приватна резиденція, каже Олег. Це наша, наша приватна резиденція. <laughs> На долонці. Ні, якщо чесно, я б не хотіла е, великий будинок. Максимально п'ятдесят метрів. І щоб ми собі там жили дружно і щасливо, щоб не було багато прибирати. Бо ж самі будемо прибирати.